Будемо робити V-step мамбо. 4, 3, 2, V-step мамбо. Угу. Робимо 8 повторів. 8. Спочатку ви мали розучити. Останній раз. Step touch. Будемо робити single, single, double захльост. Угу. 8, 7, 6, 5, готові 4, 3, 2, теж 8. 1, 1, 2. Це перша комбінація. 1, 1, 2, 1, 1, 2. І тут нам треба зробити на нечотний раз. 1, 1, 2, 1, 1, 2. Останній. 1, 1, 2. Марш. Тобто 7 замість 8, тому що тільки на нечотний рахунок у нас відбувається з вами зміна ноги. Ми на лівій нозі. V-step мамбо. 8 повторів з лівої ноги. 3, 2, V-step. Мамбо. V-step. Мамбо. V-step. Мамбо. V-step. Мамбо. 4 комбінації залишилось. 3. 2. Остання. Step touch. І що нам з вами треба зробити? Нам треба перейти на наступну ногу, на протилежну. Для того ми з вами будемо виконувати 7 захльост, захльост подвійний. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Комбінація захльост. Single, single, double. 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 Single, single. І останній раз. Single, single, double, марш. Перейшли на праву ногу. І давайте з вами зробимо комбінацію по одній. V-step мамбо один повтор. Single, single, double один повтор.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. V-step. Мамбо. Single, single, double. Марш. З лівої ноги зеркалимо. Чотири, три, два. V-step. Мамбо. Single, single, double. Зміна ноги. Марш. Повторимо з правою, з лівою багато разів. V-step. Single, single, double. V-step. Мамбо. Single, single. V-step. Мамбо. Single, single. V-step. Мамбо. Захльост. Single, single, double, step, touch. От таку комбінацію ви маєте розучити і засняти для мене.